Вітаю вас, колеги, на сьогоднішньому вебінарі. Сьогодні важкий день після нічного обстрілу. Через те я сьогоднішню презентацію веду не з офісу. Загалом поговоримо сьогодні дуже актуальна, цікава тема, яка стосується кваліфікації аналітичного обладнання, що у нас є нового, на що ми маємо звернути увагу в цій обов'язковій діяльності лабораторній. І перш за все, я хочу нагадати взагалі, коли ми згадуємо, наприклад, 17025 стандарт останнього року, там є обов'язкова вимога, яка стосується <clears throat> калібрування аналітичного обладнання. Давайте трошки я приведу паралель, і ми зрозуміємо, що мається на увазі тут під калібруванням в цьому відношенні, тому що інколи доходить до певне нерозуміння. Справа вся в тому, що будь-який, наприклад, метод, який ми працюємо із спектрофотометрії, який ми працюємо із тим ж самим хроматографічним методом аналізу, він вимагає постійного калібрування для кожного конкретного методу аналізу. Що стосується, наприклад, там, вимірювання температури плавлення, проведення вимірювання pH, то ці методи також вимагають калібрування, але у них, в принципі, одинакові стандарти для калібрування, тому що об'єкт вимірювання більш-менш один зрозумілий. І чисто з погляду на вимоги органів, які нас контролюють, інколи виникає певне нерозуміння. На цьому слайді я навів посилання на документ ООН з приводу роботи лабораторій, які контролюють контроль наркотиків. І що тут в цьому документі проголошується, там є цікавий абзац, який говорить, що існують два принципово різні підходи до процесу калібрування. Перший – це традиційний підхід, при якому калібруються всі прилади та обладнання. І другий підхід, при якому калібрування застосовується тільки до приладів, що забезпечать фізичне вимірювання і результатом якого є прямий вимір фізичного параметра, що простежується. І чому вони на це акцентують увагу? Вони приводять тут приклади. Ваги, спектрометри, термометри, центрифуги і хронометри, наприклад, можна калібрувати, оскільки існують еталони. Еталони стандартні на ці саме прилади, на те ж саме pH-метри, наприклад. Важливо, що ці еталони простежуються для оцінки невизначеності вимірювань. У всіх інших випадках у лабораторії можна виконувати лише перевірку робочих характеристик обладнання приладів без оцінки невизначеності, в принципі, калібрування неможливе. Вибір підходу залишається за лабораторією.
Тут для того, щоб розтлумачити це посилання, я акцентую увагу на ось чому. Коли ми